І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, я продовжую <laughs> намагатись зробити захоплення світу. А, я, ну, це треба робити, хочеться зробити. Блін, проблема в тому, що зараз через те, що на мене в минулому відео ми закінчили на тому, що на мене була коаліція, то зараз мені нема з ким воювати по кордону. Але я можу на Ірак піти. Ірак. У мене тим більше поруч з тобою є війська. Давай оголосити, оголосити двохсотку в Багдад. Всі інші зафарбовуйте. Вперед. О, типу, типу бомбочку скинули. О, як вони злились, просто зливають бої всі. Як мені це подобається. Все, дев'яносто є. Так, з британцями і з нідерландцями закінчилась мирна угода, але мені здається, вона оновилась. А, ні! Прекрасно. Після цього самого. Після формування коаліції в них не далось, не додалась мирна угода. Де ще ось, ще мої війська? сто двадцять сім. А сто двадцять сім десь. О, вперед. Зараз просто хочу саме атакувати країни, які на кордоні зі мною, щоб коаліції формувались менше. Меншими. Загалом самі по собі. Твій союзник Велика Британія, якої вже нема. Є, затвердити все. Зараз швидко замалюю їх. І де у вас ще провінція, чому не тут? Так якось. Якось заповільно додаються переможні очки. О, все. Так, ну ось тут Нідерланди є, ще тут декілька островців і все. Острівців. Так, прям впевнюсь, що я все захопив. Є, далі. До... Давайте Аравійський півострів. Хто тут твій союзник? Бахрейн, Ємен. Байдуже. Так, йди в столицю. Ти зафарбовуй. Все вперед. Ой, там хтось кудись пішов, вдачі вам бігати. Але ви вже майже програли. Ой, диво можна створити замок Де Хаар. Прекрасно. Створити це десь в Нідерландах. двісті п'ятдесят п'ять. Вони ще Ємен захоплюють. Та нехай, це швидко. О, на мене Індія. Це коаліція? Це коаліція. Так, швидко зараз закінчимо з тобою. Індія, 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 Індія. Давайте так. Зараз повриватись в бої б. Хто там ще в, в Русня в Альянсі? Давайте ось окремо в Москву там двохсотку відправлю. двісті п'ятдесят п'ять будуть бігати і перекривати ворогів. О, все, з саудітами я закінчив. Блін, знову просто ця коаліція, і вона заважає. Коаліції заважають. Але в тому та й прикол коаліції, щоб вони заважали. Але вони ще дають можливість мені позахоплювати сильні країни по типу Індії. Так, зробимо спочатку ось так. п'ятсот. Біжіть прямо в столицю індійську. Прям ось так спочатку повбивати їх. Так, є. Так, Індія. Десь з ними побились, судячи за все. Окей, треба половити і порозбивати сильні їх угрупування. Чим сильніше вони, тим краще. Так, русню, судячи за все, я вже достатньо порозбивав. Вас можна поділити навпіл. Одна з достатньо великих країн, яка тут зі мною воює, це Туреччина. В Туреччину можна відправити. Нехай вони авто самовбиваються. О, я бачу, де багато військ. Ось тут на півдні. Так, що по Індії? Так.
Зафарбування. Індії. Стоп, стоп, що? Я з Китаєм ще воюю? Серйозно? Я не знав. Це небезпечно. Або ми можемо дуже сильно, вбиваючи Китай, набити собі перевагу в війні. Так, затвердити. Окей, тут я замалююсь. Де мої окрема двісті п'ятдесятка? Можливо, найголовніше це в боях їх повиснажувати. Ой-ой-ой, ой, хорошо. Так, окей, треба більше військ після цієї війни. Треба повикликати більше різних військ. Чим більше, тим краще. Єгипет ще проти мене, цікаво. Особливо співвідношення втрат. <laughs> один і чотири мільйони до двохсот двадцяти тисяч. Ну, на що ви розраховуєте? Я думаю, навіть ось ці власні війська розділити. Сотка. Ти відповідаєш за, за звільнення моїх провінцій. Можна навіть трохи французів підзахопити, я не проти. Щось так затвердити. Так, і в нас. Ось тут на півдні вони все ще ходять. Хто ви такі? Щось у вас занадто багато різних. О, китайці. Давайте нарешті з вами поб'юсь. Ще китайців вб'ю. Прекрасно. Я не хочу бути достатньо сильним, щоб прям в кожну столицю ворожу відправити по, по великій кількості військ. Скільки вам треба втратити, щоб програти? Ви втрачаєте прям дуже багато, прям занадто багато, я б сказав навіть. Так, коротше, треба буде далі в перевагах взяти швидкість військ. У нас є перевага? О, ми можемо створити велика мечеть Мекка. Так, десь є прям велике угрупування, яке по мені ходить? Нема. А в нас вісімдесят відсотків вже перевага. Так, я думаю, знаєте що? Давайте ти. сто двадцять шість. Розділити. шістдесят три. Ви прекрасно впораєтесь, щоб стояти в столиці Іспанії. Не певен. А давайте спробуємо ще також розділити. І шістдесят три нехай стоїть в столиці Китая. Це дуже нагло, це дуже нагло. І нас, скоріш за все, виб'ють, але подивимось. Ой, та зараз Т дев'яносто, прекрасно. Зробити вимоги. Що таке, сформували коаліцію? Вітаю вас. <laughs> Я повністю Індію захоплюю. Як вам така коаліція? Самі винні, це не я на вас напав, це ви на мене напали. Так, всі війська, які в мене тільки є. Київ. Ні. О, у мене навіть військового радника нема. М-м. Давайте ефективність облоги. Що там інша релігія, тримайте релігію. Диво, Тадж-Махал, прекрасно. І ядра. А не так дорого, як могло би бути створення ядер. Так, обов'язково форму управління і зменшити військову втому, щоб вони не скаржились. У, у нас взагалі немає революційних рухів. Питання в іншому. Вони... Проблема в тому, що вони через ось ці коаліції роблять постійно перемир'я зі мною, що дратує. Окей, давайте почекаю закінчення перемир'я. Я можу бюджет якось ще зменшити. Ну, в плані вкласти гроші кудись. Слухайте, давайте, якщо я тут чекаю... О, дати. Так, на. Дати унікальні будівлі побудую. То я давно не будував їх. Я хочу просто почекати закінчення перемир'я. Перемир'я з усіма сусідами. Так, стоп. Мені почулось, окей. Мені почувся те, що на мене бомбочку хтось кинув. Ну, просто на такій відстані від мапи там не показуєш, з ким я воюю. Так, шафронові ферми. Кори... Кориця. Лишилась тільки кава.
О, це якийсь новий лісозаготівельний табір? Тропічна деревина, прикольно. Опіум. Хе? Так, нафту закинув. У, діаманти. В Індії є діаманти. Алмази. І слонові кістки. О, сот... більше сотні вівчарських ферм зараз побудую. Блін, а скільки зараз зернових ферм буде? п'ятдесят плантацій спецій. Більше ста п'ятдесяти ранч. Більше сто вісім рибальств. І... А, ну всього сто дві зернові ферми, все. Так, мирна угода там колись закінчиться. Тут військові, швидкість пересування. Це також дуже важливо тепер. О, ось швидкість пересування армії плюс п'ять відсотків. Потім ще позакидаю. Що, то... А, все, ось ось закінчиться зараз мирні угоди. Так, армію я можу збільшити, ну, на двісті вісімдесят тисяч мінімум. Ну, я думаю, на триста тисяч можна розраховувати. Стоп. Я можу скасувати зараз. Створити нову армію. Ага. А мені додають? Ну ні, це довго. Тут через Shift не дають обирати, це довго обрати, створити нову армію. Тут я можу хоча б по п'ять викликати. Коротше, щось якось ось так це виглядає вперед. Тут триста військ має бути. триста. Заберіться. Ну, так, триста. На базу <laughs> в Київ. Ну, що ж, що ви тепер зробите мені? Так, я хочу по... повибивати тих, хто на кордоні зі мною, маленькі країни, купа по різних країн, які просто заважають, у яких є кордон виключно зі мною. Все, оголосити війну. Блін, Ірландія твій союзник. Ірландія також дратує. Я просто думав якраз наступним Ірландію захопити. А в мене зараз виходить, що виходить, що не вийде. Насправді кажучи, можна піти на випередження і просто оголосити одразу всім, хто на кордоні зі мною, війну. Все. Так, зараз максимально віддаляю, щоб не пропустити жодної французької провінції. Ну, бо у франц... французів все ще є колонії. Все ще. В житті. Так, Ліхтенштейн ти також дратував дуже сильно. Блін, твій союзник Італія, ти знущаєшся? Ви прям вмієте собі обирати союзників, щоб мені максимально заважати. Що, ну давайте Італію, з Італії почнемо. А, а у Італії союзник Чорногорія. Якщо Чорногорія оголошує війну, то Фінляндія і Італія. Та ви, зну... ви знущаєтесь з мене. А це хто? Північний Кіпр. Пу. Це якось прям тупо. О! А у Ліхтенштейна тепер нема союзника. Я, я вчасно вирішив подивитись союзника Ліхтенштейна, коли він просто скасував союз. Так, окей. На Чорногорію не нападаю, а ось на Італію точно. Можна, точно можна. Це на триста тридцять сюди. Не звертаю увагу навіть на Чорногорію. Все. Це єдине, що в них є у Італії. Так, Версальський палац. Так, фіни. У вас хто? Чорногорія тільки союзник. Ну, окей, як скажете. Що, Чорногорія, доброго вечора. триста тридцять першу провінцію, триста тридцять другу вашу провінцію. Все. Фіни повністю готові. Як ви там? Тримайте. І наступний буде Чорногорію захопити якраз таки. Так, Русню не чіпаю, тому що захопивши Русню. А я і не розширю кордон, захопивши Русню, до речі. У мене будуть всі ті ж самі вороги. Але все одно хочеться ось тут захоплювати. Так, Кіпр. Туреччина твій союзник, блін. А у Туреччини Північний Кіпр. Ось, давайте Туреччину зараз тоді. Та знову, стоп. Знову коаліція? Знову коаліція, окей. О, без питань.
М'янма. триста в твою столицю. триста тридцять на твоє замалювання. Ну, проблема в тому, що знову мирна угода з усіма сусідами буде. Та що, затвердити. Так, ви йдете на замалювання. Так, ти триста. Йди в Анкару. Як тут трохи побігаємо, поб'ємо ворогів. До речі, а, я думав, в мене покращення військ є. Нема. Я бачу, що ви тут ще бігаєте. Треба шукати побільше угрупування, щоб посильніше їх розбивати. Ну, давайте розділити. Біжіть в Москву. Заважайте їм там щось робити. Так, в Ін... О! Зараз основні вороги — це Азія. І не дивно, так вперед. Чому ви всі одночасно на мене не нападете? Може, ви мені і проблеми створили? Але ми дуже хорошо йдемо, дуже хорошо. Співвідношення втрат п'ять разів майже. Хочеться більше, хочеться краще. Так, ні, ось тут ще. Бачу, бігають. Ну, знову ж, для нас вже не проблема ці ваші коаліції. Ось тут розбиваємо величезні їх війська. Ви ж розумієте, що ви, ви миттєво втрачаєте величезні, величезну кількість людей. сімдесят шість. Це я вже захопив М'янму? Ні, це ще процес захоплення М'янми. Прекрасно. Тобто буде більше. Ось сюди в Азію треба піти, вони там занадто спокійно бігають, це дратує. Але вони усюди занадто спокійно бігають. Що там, вісімдесят сім вже? О, все. Ось вам і коаліція ваша. Все, захопити. Блін, наступній війні ще Індонезія проти нас буде. Є. Хе-хе. Хе-хе. Що, Індонезії нема з нами мирної угоди, але в наступній війні вона також проти нас буде. Малайзія. Ось це два нових вороги, яких також треба розібрати зараз. Так, Малайзія, тільки не кажи, що в тебе з Сінгапуром союз. А Сінгапур все ще існує? А, ти Сінгапур. Керований цивілізацією Індонезія. А якщо я піду на Малайзію, чи не почнеться через Сінгапур війна з Індонезією? Це хороше питання. Ні, просто так чи інакше почну з ними воювати. В наступній коаліції вони так чи інакше також будуть проти мене. Все. Так, Малайзія є. Але тепер ще питання до Індонезії. Філіппіни. Ще твій союзник. Так, давайте переведемо більше військ сюди. Так, триста тридцять точно йде в Філіппіни, щоб вони мені не заважали. Тепер полетіли. Образа. Оголосити війну. Так, триста тридцять. Летить в їх столицю. триста тридцять. Йде захоплювати їх ось ці умовні два, два умовно основні острівця. Тут їх куди більше, ніж два. Так, а триста тридцять йде захоплювати їх всі інші острівці. Ось так. Затвердити все. Ну і в Манілу зайдемо. Вперед. Що таке сипатись? Ой, як вас шкода. Та все, вони програли купу боїв. Коаліція. Коаліція, в якій на цей раз США. Ого! Ось це прям коаліція. Ой. Ну що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та пограти в мої ігри. Якщо ви хочете захопити світ за Україну, то ви можете це зробити і в симуляторі країн, і в симуляторі України. Якщо ви якусь з моїх ігор придбаєте, то залиште, будь ласка, на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує.
Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!